Герої не вмирають, герої поміж нас. Він завжди прагнув захищати батьківщину та віддав за її свободу життя. Зінов'єв Андрій Васильович, старший лейтенант, командир взводу в складі окремої механізованої сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Народився одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Бірки Олександрівського району Кіровоградської області. Пішов до школи у рідному селі. У дитинстві Андрій був активною дитиною, мав багато друзів, захоплювався спортом, дуже любив рибалити. Уже в сім років хлопчик вперше взяв участь у конкурсі рибалок і, хоч не зайняв призового місця, був дуже задоволений, бо досвідчені рибалки прийняли його до своєї спільноти. Андрій захоплювався самбо. У цьому виді спорту він досяг успіхів, став кандидатом у майстри спорту. Андрій ще змалку дуже цінив у людях щирість, людяність, відданість, чесність, бо і в його характері були присутні ці риси. Після закінчення школи у дві тисячі шістнадцятому році хлопець твердо вирішив вступати у Львівську академію сухопутних військ. На той час вже точилася війна на сході України. Він завжди мріяв стати військовим та захищати батьківщину. Роки навчання в академії промайнули дуже швидко, і одразу після її закінчення лейтенант Андрій Васильович Зінов'єв, командир взводу у складі сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, вирушає на схід країни, щоб тримати оборону від ворогів – росіян. На початку повномасштабної війни хлопець разом зі своїми побратимами боронили столицю. Вони стояли поблизу села Мощун Київської області. І так склалося, що терміново потрібно було приймати певні рішення замість командира роти. Це побратими довірили двадцятидвохрічному лейтенанту. І Андрій повністю розкрився як командир. Приймав рішення виважено, але швидко, правильно розподіляв обов'язки. У цей тяжкий період він завжди був усміхнений, завжди намагався підтримати побратимів. Та насправді хлопець переживав за своїх рідних. Він щодня телефонував батькам, підтримував їх. І, навіть коли не міг сам цього зробити, просив побратимів зателефонувати. Він завжди питав у батьків за своїх друзів військових. У них було таке правило – щодня зв'язуватись один з одним навіть через батьків. Андрій Зінов'єв загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Мощун у битві за Київ. Герой похований у рідному селі. У нього залишилися батьки та брати-близнюки, яким він так хотів передати те, що вмів сам. Указом Президента України від п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року старшого лейтенанта Зінов'єва Андрія Васильовича нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять та слава героям!